Чи переростуть у щось більше протести в Сполучених Штатах Америки? Давайте подивимося. Якщо чесно, я зараз не бачу якогось такого, знаєте, прям дуже руйнівного впливу або якогось дуже руйнівного результату. Так, дійсно, оці ось а, хаотичний сплеск може посилитись. Тобто, тому що з тройки чаш воно переход, переростає в туз жезлів, тобто наповнюється такою, знаєте, неконтрольованою енергією, да, такою дуже сильною, дуже потужною, вогонь, да, може бути якесь навіть протистояння, причому таке яскраве, причому це протистояння більш-менш, ну, на рівних. Тут а, принц і принцеса, так? Принц і принцеса, розумієте? Тобто протистояння на рівних. Але все це покриває вісімка пентаклів, карта робоча. Тобто воно якось все гаситься. Немає такого, що якийсь розкол чи ще ж. Давайте подивимося, чи приведе до якогось розколу, до якогось, я не знаю, там громадянської війни, якоїсь революції, зміни влади, да, якогось такого. Чи приведе, чи не приведе? Приведе, не приведе, приведе. Ха. Приведе, каже. Так, добре, давайте інакше спитаю, як будуть розвиватися ці протестні події? Там люди, які очолюють їх, вони говорили, що ми будемо продовжувати, ми будемо добиватися, ми будемо добиватися того, щоб демократія була збережена, ніяких королів, ніяких одноосібних правителів, так? Так, ну давайте подивимося сили протестантів, так, протестуючих, не протестантів, а протестуючих. Так, сили протестуючих, ого, і сили влади. Ну, влади теж є сила, гроші, так. Як вони будуть розвиватися, до чого приведуть? Ну, заспокоїться все, ви розумієте, все якось заспокоїться.
Хм. Хотіла коротеньке відео записати вам на одну хвилину, знаєте, таке, щоб шорт спустити. Так, давайте ще раз. Як буде діяти зараз оцей протестуючий, так? Як вони будуть діяти? Як буде діяти влада? Угу. Якою буде ситуація на вулицях? Ну, в сенсі, як це, як, як це буде виглядати? Угу. На вулицях, кажуть, ну спокійно все буде на вулицях, так? Чи приведе це до якоїсь революції, громадянської війни, чи не приведе? Знову кажу, приведе. Тобто, ну, а як тоді розум... а як мені тоді розуміти, що от все ніби спокійно, а потім бац, і революція? Поясніть, будь ласка, що відбувається між цим моментом і цим моментом? Поширюється ніби, да? Поширюється. А, поширюється це все. Так, давайте подивимося, що зараз відбувається, от, ну, зараз три дні, да, не в конкретний момент, на, на вулицях в цьому С Ш А. Угу. Що буде е, Кажуть, зараз происходит наезд на дурака, на Трампа. Наезд на дурака, да? Наезд на Трампа. Окей, як на це відреагує Трамп, на ці протести? М. Невідомо. Пуста карта. Може, він на них, це мається на увазі, що він не зверне на них увагу? Уточніть, пожалуйста, що це мається. Проманіпулює якось так, тоненько проманіпулює, тоненько проманіпулює. Угу. Як саме він проманіпулює? Давай, ну, щось він таке задобрить, да, задобрить. Як на це відреагують а, протестуючі? Вибухнуть. Знову ці дві карти. Вибухнуть, ух ти, ага, вибухнуть. Вийдуть на вулиці з агресією. Вийдуть на вулицю з агресією. Так. Після цього Трамп діє ось таким чином. Знову на емоціях, давайте все хорошо. Але в нього... А, в Трампа не вистачить, тобто якийсь момент, поки Трамп оце ля-ля-ля, ла-ла-ла. Я зрозуміла, дивіться, що відбувається. Трамп не робить нічого, він все про любов, про мир, дружбу, чебурашку, ну тупо робить своє, да, не звертаючи увагу на протестуючих. Протестуючих це бісить, тобто вони якісь там вимоги висувають, так. А він, ну як, ну, як по дурачка косить, да, і нічого такого не говорить конкретного, не повертає справедливість, не прибирає там поліцейських з вулиць, да? І це постійно посилює напругу, бачите, виливається ось в що. І, тобто протестуючих стає більше, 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 так? В якийсь момент у Трампа закінчуються гроші, ресурси. Не завжди це гроші, може це про людей, да? І що буде тоді? От, от, о, протестують, що буде тоді? А воно стабілізується чомусь. Так, взагалі є вже прописаний сценарій цих подій чи немає? Є прописаний сценарій. То, то покажіть мені, будь ласка, мені його можна знати чи не можна? Вісімка. Ще раз, можна чи не можна? Опа. Ну, можна, каже, знати. Тільки на що тобі воно треба?
Окей, давайте зараз інакше. Мені прямо ж цікаво. Так, карти постійно говорять щось якось то одне, то інакше. То це таке, знаєте, ніби трошки знущаються з мене. Коли карти так говорять, це означає, що немає якоїсь чіткої інформації про, про події. Тобто вона ще тільки визріває. Воно може бути і так, і так, і так, і так. Тобто ще немає якогось... Цей сценарій про Сполучені Штати, він формується тільки зараз. Да? Тобто от люди, які там з чимось не погоджуються, а потім влада на щось відповідає. Воно тільки формується, тобто немає якогось вже, ну, знаєте, як то кажуть, Аннушка вже пролила масло. Тобто зараз от Аннушка ще не пролила масло, олії, да? Тобто ще немає цієї невідворотності. Покажіть мені, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Окей, давайте не так спитаємо. Покажіть, будь ласка, а як, як ви бачите, коли у нас була в Україні, давайте в Україні, Революція Гідності, так, Революція Гідності. Як ви це покажете, коли люди стояли на Майдані, боротьба, бачите, бачите, боротьба, щоб хтось ішов. І стоять. А, оце, я поняла, оцей ось лицар Пентаклів, що люди будуть стояти на своєму. Люди будуть стояти на своєму, це не означає, що стабілізується ситуація, це означає, що люди стоятимуть на своєму. Розумієте? Я зрозуміла, так, тобто боротьба, і люди стоятимуть на своєму, люди будуть, люди, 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 так. Люди стоятимуть на своєму, тобто, я поняла. Підождіть. Тобто, коли в Сполучених Штатах воно все стабільно буде, да, що це мається на увазі, коли та вісімка, що це мається на увазі? Знову вона впала, бачите? Стабільно стоять, <laughs> стабільно стоять, лежать. Стабільно стоять. Прекрасно. Одні й ті самі карти. Як мені вас розуміти, ці карти? Підкажіть, як мені вас розуміти? Ті самі карти йдуть. Як мені це розуміти? Дуже багато людей, дуже багато фігурних карт, дуже багато людей. Люди, люди, люди йдуть, рухаються, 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 стоять. Так? Рухаються, рухаються, стоять. Це все підживлюється такою енергією імператриці. Ну, тобто якась сильна така, такий ресурс великий, піклуватися про щось своє, да? Тобто оце, оце ось бажання рухатися і стояти, рухатися, ну, в сенсі протесту, да? І стояти на своєму, воно підживлюється любов'ю до чогось, що ти плекаєш, да? До своєї дитини, там, ну, демократія, мабуть. Окей. Окей. Ну, все ж таки.
А, тільки що, чому я записую це відео, тільки що подивилася одну ем, політикиню, психологі... в неї профіль психологічна розбір політики. Вона психолог, політичний психолог. І вона так яскраво сказала, що зараз от, ну, в Сполучених Штатах типу назріває революційна ситуація. Так, типу назріває, і що от, якщо що, то прям капець буде їм, да? То вихід тільки в революції. Давайте поставимо питання прямо, чи буде в Сполучених Штатах, чи, чи буде от, ну, найближчим часом, ну, як, ну рік, да, ну, півтора, два, там, три, да, за правління Трампа, поки Трамп, ну, зараз, в цю каденцію, <laughs> в цю каденцію. Чи ймовірний сценарій, коли в Сполучених Штатах отак прям почне хитатися внутрішні, ну, настільки напруженою буде внутрішня, внутрішнє життя, що це може вилитися в якісь дуже сильні протести, в революції, там, я не знаю, дуже там вогняні прям протистояння, в громадянську війну. Давайте говорити, так чи ні? Ну, кажуть, все-таки ні. Ну, я це так читаю, що все-таки ні. А чим тоді завершаться ці протести вуличні? Ну, воно завершиться, не буде все. Ну, вони походять, походять, покипішують, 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 і все-таки воно якось, ну, воно гаситься все одно. Може, це дуже довго буде, може, це прям якось... А як би було краще для, хотів сказати, для Радянського Союзу, для Сполучених Штатів Америки, щоб протестуючі і далі протестували, чогось там добивалися, чи щоб вони припинили, щоб протестували. О, давайте спитаємо, окей, я зрозуміла, що мені карти хочуть сказати. Вони, я не так питання ставлю. Треба спитати про, про демократію, да? Тобто, чи переможе оце ось король, да? Трамп, ось, чи перемагає Трамп, чи перемагає е, демократія? Ну, Трамп виходить, да? Трамп все-таки. Трампа більше влади. Ви розумієте? Якою буде після цього Америка? Точніше, будь ласка. По-перше, буде спокій. А по-друге, Пасивність почнеться, да? Тобто, окей. Не люблю такі довгі відео, вже п'ятнадцять-шістнадцять хвилин тут розбираю, хотіла швиденько подивитися, але якось так довго виходить. Так. Ой. Угу. Так, я поняла. Це я питала, яка Росія зараз, вийшла смерть, четвірка чаш і е, вісімка пентаклів, да, тобто, ну, постійне гниття таке, гниття, гниття на постійній основі. Окей. А, чи загрожує це США, таке гниття, да? Тобто вона перетвориться на таку імперію, яка гніє зсередини? Чи все ж таки буде якась стабільність, да? Чи залишиться Америка Америкою своєю, вільною, квітучою, чи вона буде подібна більше до Росії, чи в неї щось вибухне, я не знаю, якісь такі, якісь такі ну, збройні, якісь агресивні конфлікти, які, типу як війна, нема відповіді. Воно ще визріває, ви розумієте? Карти то так показують, то так показують, то так показують, то так показують. Я от, ну, я відчуваю, що воно ще тільки формується, немає ще готової відповіді. Ну, так от, як будуть розвиватися події, час покаже. Дякую за перегляди.